Півмільярда фунтів стерлінгів для України. Велика Британія виділяє найбільший пакет оборонної підтримки Києву. Про це прем'єр Британії Ріші Сунак повідомив Володимиру Зеленському. Кошти використають для швидкої доставки в Україну терміново необхідних боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, бронетехніки та безпілотників, а також човнів та набоїв для стрілецької зброї.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Дмитре, з дипломатичної точки зору, чи можете ви назвати останні кілька днів доволі плідними і позитивними для України, зважаючи на рішення Великої Британії і Сполучених Штатів?
Так, звісно, це дійсно ми зараз бачимо, що ось цей період, який однозначно затягнувся, ці півроку, які були, да, з того моменту, як в Конгресі Сполучених Штатів відбувалася оця епопея з голосуванням, неголосуванням для допомоги Україні, військової допомоги в першу чергу, так, вона, зрештою, ця ситуація почала вирішуватися, і в дипломатичному плані, знаєте, я гадаю, що це спрацювало в тому числі і українська активність. Тобто, що ми бачимо? Крім це комплекс, да, тобто, крім цього рішення Конгресу, ми сьогодні, да, там ще і чекаємо остаточного прийняття закону через Сенат і підпис президента Байдена. Насправді ж, Україна весь час працювала на те, щоб отримувати заміну для цієї допомоги. В цьому плані минулий тиждень відбулася Рада Україна-НАТО. В цьому плані була от дипломатична активність, яка завершилася британським пакетом допомоги. Ми всі бачили, які йшли процеси, як президент Зеленський двічі телефонував спікеру Палати представників Сполучених Штатів, Конгресу Сполучених Штатів Джонсону, да, тобто, і це, незважаючи на те, да, що це спікер, да, тобто, ну, це абсолютно логічно, його це було технічне рішення. Зараз ми побачили, що є уже ситуація з тим, що Україні надаються атакамси, і президент України про це говорив безпосередньо з президентом Сполучених Штатів, з Байденом, і крім патріотів, да, тобто це Тут це комплекс. Тому так можна говорити, що певний такий дипломатичний раунд, який, ну, головна складова якого була це американська допомога, але було багато інших речей. Так, вона зараз він завершився і завершується успішно для України.
Пане Дмитре, отже, маємо розставлені крапки над «і» від США в питанні атакамсів. Британці підтвердили, що в нас будуть додаткові Storm Shadow. Де в цій схемі або коли в цій схемі з'являться TAURUS? І я натякаю на Німеччину, звісно.
Ну, да, бачимо зараз, що це, до речі, одна із дійсно там складових, про яких говорив Зеленський, да, просто про захист неба, про артилерію, далекобійність. І тут, і, звісно, розблокування американської допомоги. І в даному конкретному випадку, да, ми бачимо те, що Велика Британія передає 1600 ракет, серед них там є і там Storm Shadow, і дійсно тут постає питання руба вже, да, щодо TAURUS, тим більше, що ця історія також затягнулася, і ми побачили, що насправді навіть по тому зливу інформації, яку влаштувала Москва, що в військовому середовищі Німеччини до цього рішення готові, і більше того, значна кількість таких от рішень про, ну, причин, про які говорилося, їх ніби нема. Я думаю, що насправді історія ця все ж таки затягується, навряд чи ми побачимо найближчим часом. Вони будуть, питання коли. Інша річ, що все ж таки зараз оця активність з допомогою інших наших партнерів, союзників і активність України, вона примушує Німеччину, ну, шукати, да, так би мовити, заміну, да, наприклад, бути більш активною в наданні протиповітряної оборони. От наразі, да, пан Шольц, канцлер, говорить про те, що, да, що буде там системи Петріот, і вже і так 3 німецькі надала, тут будуть іще, і знайдено 7. Да, тому тут я думаю, що це в даному конкретному випадку це теж непоганий варіант, якщо Німеччина, так би мовити, ну, сублімує, да, в цьому плані, заміщує в плані допомоги в захисті неба.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, ви розділяєте припущення ваших колег-експертів, які, я підкреслюю, припускають, що Tauruси, в принципі, вже можуть фігурувати в цій схемі, оскільки пригадують цю пропозицію обміну Taurusів, мовляв, Tauruси їдуть у Велику Британію, Велика Британія відправляє Storm Shadow. Ну, мовляв, вже фігурують, як ви гадаєте, чи це конспірологія?
Ну, насправді деякі речі, так, ми вже от за 2 роки ми побачили, як деякі речі бралися, да, ніби ні звідки, або навіть не обговорювалися, наприклад, на Рамштайні, а потім вони з'являлися. Я думаю, що ця схема, про яку говорили, вона, ну, принаймні, вона нікуди не поділася. І, до речі, це той момент, який дійсно, ну, так би мовити, такий оптимізм створює, да, що це може бути. Тому можна припустити так, що воно є. І головне, знаєте, в цій речі, що сам по собі рух просто Taurusів з території Німеччини – це просто вже створення прецеденту, і наступне рішення воно буде легше. Припустити, що таке є, так можна однозначно, бо допомога ракетами, яка йде від Великої Британії, ну, якби так трохи натякає на таке.
Пане Дмитре, про дипломатію в продовження тієї допомоги, на яку ми чекаємо найближчим часом. Ми зараз побачили схвальне рішення з боку США і Великої Британії. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що ось рішення, за яке було проголосовано в Конгресі минулих вихідних, воно стало ніби таким пусковим механізмом, і далі вже інші країни будуть підтягуватися, тому що Сполучені Штати показали свою позицію і тим самим подали приклад, дипломатичний приклад щодо надання допомоги Україні?
В принципі, так, воно так виглядає, скидається на те, да, що воно так виглядає. Інша річ, що тут це, ну, Сполучені Штати завжди, да, вони виступали, так би мовити, тими ініціаторами, після чого, да, відбувалося там схвалення. Можна згадати історію тут і з танковою коаліцією, коли все ж таки там хай символічне, хоч яка були там надання Абрамсів, після цього вже і Німеччина по-іншому сприймала це можливість надання. Інша річ, що зараз все ж таки за ці півроку ситуація була і дещо іншою, бо Європа більш активна була, вимушена була бути, да, навіть більш активна, і тут була прийнята і стратегія оборонно-промислового комплексу, куди, до речі, вписали і Україну як учасника і Європейського Союзу, да, і інші і ініціатива Чехії, да, з пошуку снарядів, і кілька коаліцій по озброєнням, да, і артилерійська, і там дронова. Тобто це те, що, скажімо так, в свою чергу не давало в Сполучених Штатах, да, забути про те, що вона країна-лідер, і яка це лідерство, ну, навіть в такий спосіб, да, може втрачати, да, ініціативи Франції того саме. Тому, ну, за великим рахунком, так, саме так воно і є. От це повернення в такий спосіб Сполучених Штатів, воно однозначно дає впевненості і тим, хто сумнівається, і такі рішення, вони більше, да, вони приймаються рішучіше.
Пане Дмитре, безмежно дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, про допомогу наших партнерів Сполучених Штатів та Великої Британії.